Як отримати податкову знижку за навчання? Громадяни, які у дві тисячі двадцятому році сплачували кошти на користь українських закладів освіти, мають право скористатися податковою знижкою. Податкова знижка – це документально підтверджена сума витрат, на яку зменшується оподаткований дохід у вигляді заробітної плати, в результаті чого з бюджету повертається частина сплаченого податку на доходи фізичних осіб. Податкова знижка за навчання. Що необхідно знати? З метою отримання податкової знижки необхідно подати до Державної податкової служби до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять першого року включно декларацію про майновий стан і доходи за звітній дві тисячі двадцятий податковий рік. Разом з декларацією необхідно надати довідку про доходи за звітній рік за встановленою формою, копію паспорта особи, копії договору та копії платіжних документів, ідентифікаційний номер. У разі компенсації вартості здобуття освіти члени сім'ї першого ступеня споріднення також необхідно надати документи, які підтверджують ступінь споріднення, свідоцтво про народження дитини чи копію свідоцтва про шлюб. Крім цього, необхідно подати заяву із зазначенням номеру рахунку встановленому банку, на який буде перерахована з- Податок підлягає поверненню протягом шістдесяти календарних днів з дня подання декларації. Перелік витрат, які включаються до податкової знижки, визначається статтею сто шістдесят шостою Податкового кодексу України. Податковою знижкою можуть скористатись громадяни України, які отримують офіційну заробітну плату, громадяни України, які працюють за договором цивільно-правового характеру, громадяни України, які платять податок з доходів фізичних осіб. Фізичні особи, підприємці права на податкову знижку не мають, оскільки не сплачують податок з доходів фізичних осіб. Для вас наведений приклад, як розрахувати податкову знижку на навчання. Дякую за увагу!